Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Оновлений та внесено зміни до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або які знаходяться в тимчасовій окупації. Що це значить? Це значить, інформація буде корисна для внутрішньо переміщених осіб і не тільки для них. А ви можете перевірити себе, чи є ваша громада, чи ваша область входить в даний перелік. Якщо так, то ви маєте право на грошову допомогу від нашої держави на проживання в розмірі 2000 гривень для осіб дорослих і для діток 3 тисячі гривень та для осіб з інвалідністю також 3 тисячі гривень. Хочу нагадати, що цей перелік територій, він постійно оновлюється і є відповідний наказ Міністерства реінтеграції з тимчасово окупованих територій України від 17 серпня 2023 року, яким відповідно і внесено зміни до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російської Федерації. Хочу нагадати, що взагалі вказаний перелік був ще затверджений у 2022 році, він періодично оновлюється і відповідно на підставі нього ви можете зрозуміти, чи ви зможете надалі отримувати грошові виплати на проживання чи ні. Якщо ви хочете ознайомитись з самим переліком, ви так і можете зайти на сайт Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, де відповідно є дана інформація. Якщо вам потрібна допомога, пишіть, будь ласка, я підкажу, як вам знайти. Також хочу нагадати, що з 1 серпня 2023 року виплата для всіх внутрішньо переміщених осіб, які отримують грошову допомогу, буде автоматично продовжена до кінця січня 2024 року. Але вже починаючи з 1 серпня 2023 року такі внутрішньо переміщені особи, які повернулися до покинутого свого місця проживання, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі або були засуджені за колабораціонізм, або які перебувають за кордоном більше 30 календарних днів поспіль без поважних обґрунтованих причин, які підтверджуються документально. Хочу нагадати, що обґрунтованими будуть вважатися причини, коли ви були у службовому відрядженні, на стажуванні, перебували на лікуванні чи реабілітації, оздоровлювали дитину чи доглядали за хворою дитиною. Якщо ви не зможете підтвердити, що дійсно ви за кордоном перебуваєте за поважних причин, в такому випадку вам виплати надаватися від держави на проживання не будемо. Якщо Вам взагалі ніяких додаткових дій вчиняти не потрібно. Виплати будуть продовжуватися автоматично, якщо ви не підпадаєте під ці підстави. Стосовно 1 вересня в мене є відповідне відео, я також розповідала, яким внутрішньо переміщеним особам, яким категоріям буде припинено виплату. Якщо потрібна більш детальніша інформація, також, будь ласка, звертайтеся. Також ще хочу нагадати, що Міністерство соціальної політики нагадує, що виплати внутрішньо переміщеним особам будуть здійснюватися після 15 та 28 числа кожного місяця. Розмір виплати не змінний. Тому, якщо комусь потрібна інформація стосовно переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих, ви можете цю інформацію переглянути на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, пишіть. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що слідкуєте. Підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами. Бережіть себе та свої родини.